Всі чекали результатів перевірки Держаудитслужби. І, як нам стало відомо, перевірку проводили чотири місяці і перевіряли, здійснювали перевірку діяльності Самбірського комунального підприємства «Об'єднане». І, як стало відомо Львівській мануфактурі новин із власних джерел, загальна сума виявлених фінансових порушень сягнула понад сімдесят мільйонів гривень. А що вони там знайшли, аудитори, що вони перевіряли, а також про те, що е, незмінний і відомий одіозний виконуючий обов'язки директора ес ка пе «Об'єднаний» Євген Квас вже намагається в різних інстанціях оскаржити результати цього аудиту. Ми про це говоримо із громадським активістом, журналістом, підприємцем Василем Курієм. Так, Василь, слава Україні!
Героям слава!
Так, що не, що не тема, що не новина, то, то треш, чесно кажучи. Але, ну що, от ти задоволений результатом аудиту проведеного? Бо в мене були дуже скептичні прогнози і песимістичні.
Я не можу бути задоволений такою інформацією, яка надходить з державних органів воюючої країни, коли прямо під носом в місті, великому місті, яке було містом обласного значення, відбуваються злочини, відбуваються злочини владою, скоєні, і це є безкарно, і безкарно воно вже триває дуже давно. Про це вже сигналізуємо на п'ять років. І сьогодні ми дізнаємося вже після п'яти років поневірянь, ми дізнаємося таку інформацію, що виведена вже сума, і, але ми розуміємо, що злочинці далі на волі, е, тому що будуть ще, напевно, роки судових тяганин, і покривань, і домовлянь, і, ну, і всього, що з тим пов'язано. Так що жодної радості немає. Радість би була тоді, коли би аудит сказав, все було класно, в Самборі гроші не вкрали, ефективно використали. Оце була би справжня радість. А так, я розумію.
А, але ми би в це, але ми би в це не повірили <laughs> просто.
Так, але тепер я, Таню, розумію, що е, ми е, толеруємо крадіжки під час війни, і ми нічого не робимо, щоб це зупинити. Це просто жах, і я не хочу, і так всім важко жити, не хочу, знаєш, говорити про сумні речі, але скажу тобі, е, нещодавно в Львівській області, в адміністрації Львівській обласній військовій, е, була реклама, чи як вони там презентували чат-бот, де заявляти по корупцію, і вони будуть діяти. І я хочу, мені так було з того, знаєш, і смішно, і грішно, тому що ситуацію по квасу особисто я і особисто журналісти, мануфактура і дуже багато інших людей донесли без різних чат-ботів відкрито від своїх прізвищ уже п'ять років назад. І дивлячись, не дивлячись на це все, провладна партія, чиновники Львівська обласна військова адміністрація, яку також можна назвати е, частиною партії, бо крути не крути, а це ж слуги народу, е, вони взяли цього негідника в свій список, вони зробили його депутатом уже коли були зашквари. І аудит тривав, перевіряли з двадцять першого року по двадцять четвертий рік е, період, і три роки з цього періоду він е, на посаді е, відмивав ці мільйони, будучи депутатом від «Слуги народу», головою бюджетної комісії. І, власне, зараз про це вже всі забувають. І це як само, як забули про Ткачука, так само, як забувають про Доскіча, так само, як забувають про Дейнеку, так само, як забувають про Ільницького і безліч інших депутатів від провладної партії, яким просто все сходить з рук. І е, в чому має бути моя радість? Немає радості, Таня, немає радості, тому що в Львівській області е, є ключова фраза «не все так однозначно». Щось робиться, виявляється, потім починаються ті всі тьорки їхні, і все заминається, і люди далі продовжують на своїх посадах або зі своїми мандатами робити те, що робили. Та й все.
Так, я наших всіх глядачів, <clears throat> слухачів закликаю по, почитати матеріал про результати перевірки Держаудитслужби в діяльності комунального підприємства «Об'єднане» на нашому сайті. Там є документи, є всі фактажі і так само є інформація, що стало відомо Львівській мануфактурі, що Квас знову намагається оскаржувати рішення, результати цього аудиту в якихось інстанціях. Чи щось відомо тобі зараз про це?
Так.
Де він бігає і е, куди він розносить чемодани?
Ну, він не зупиняється, він вже бігає роки. Розносить він, він тисне на прокурорів, бо вже кримінальні справи тривають ще до того аудиту. І здійснюється постійний, постійний тиск на прокурорів.
Угу.
Прокурори відмовляються вести ці справи, бо це, бо, бо це постійні поїздки його то в Київ, то в Львів. Оці рішення дуже довго не підписували йому підозру. Здійснюється тиск на суддів, які також, от суд, суд зараз триває по ньому, він постійно переноситься. Самбірський, ну, це такий Самбірсько-Печерський суд, і там завжди постійно ті справи переносяться. І, ну, хоча там все зрозуміло, все явно і є кримінал. Е, ти знаєш, Таню, мені дуже би хотілося, дуже би хотілося м, звернутися сьогодні до Максима Зиновича Козицького, як керівника е, політичної структури «Слуги народу», щоб він дав оцінку всім тим діям після цього оголошення аудиту, бо м, дуже хочеться відчувати, що в нас в області є влада. І поки е, те, що відбувається з такими, як Квас, штовхають такі, як ми, воно все е, звідтам коментується як не все так однозначно. Якісь розбірки місцеві, розбірки ділення посад, розбірки за якісь землі чи посад, чи там якесь майно. От постійно це все викручується, знаєш, от не все так, от Кваса хочуть замочити, щоб зняти з посади і поставити Курія. Ось розумієш, ці постійні легенди і ці постійні речі. А я би хотів, щоб Максим Зиновійович, людина, яка привела Кваса в депутати зі своєю партією, що очолював список, щоб він це прокоментував. Ми не дочекалися коментарів по обласній раді, по холоду, по гуманітарці в Убинях, ми не дочекалися коментарів по шляху. Ми зараз точно не будемо мати чітких конкретних коментарів по ситуації у світі. Ніхто не хоче коментувати, а що ж там департамент освіти Паска і замовлення з ремонтом гуртожитків, які, на яких мільйони, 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 мільйони витрачені для переселенців, яких не живуть ці переселенці, і де одно ліжко для переселенців в одному гуртожитку коштувало двадцять тисяч, а в другому сто шістдесят тисяч. Чому про це ніхто не говорить? Про закупівлю генераторів ніхто не говорить. Ну, бо треба довести в цифрах. Так ось же зараз є цифри. Є державний аудит. Так може по цьому вже хоча б хтось заговорить і скаже, так, це була помилка, ми змію пригріли, ми помилилися, ми гадюку вигріли на грудях, і тепер він буде сидіти в тюрмі. Чому це не скаже керівник області? Чому не поможе нам? Чому мають тиснути? Чому самбри людям мають палити машини, мають людей бити, мають з людьми по, по, натравлювати на людей, тітушок привозити зі Львова, мають людей звільняти з посадів? Чому це все має відбуватися і чому ми маємо тут всі з тим терпіти? Невже ж немає якоїсь влади, яка може зараз сказати, оп, стоп, стоп, та що ж це робиться, та це ж Самбір. Чому ми говоримо про Суми, чому зараз говорять якісь чужі примарні речі, нас цікавить, що в Житомирі, в Києві чи в Полтаві. А чому ми не говоримо це, що відбувається під носом? Чому немає коментаря і чому немає твердої руки, яка може сказати, ми це виправимо, ми його породили, ми його і чікнемо. Так чікніть вже його.
Ми сьогодні, ми сьогодні говоримо про е, дві теми. Ну, перша – це така, яка, е, напевно, е, нікого не залишила байдужим по всій Україні, загальнонаціональному, і без того, якби не от заява Лубінця і сьогоднішнє відео з побиттям дітей, і це от постійно треба штовхати і рухати. Ну і сьогодні я ж говорила вже, що Дмитрук, який утік, він сьогодні голосував на комітеті Верховної Ради з Лондона, комітет з правозахисної діяльності. От, от і весь абсурд. <laughs> От і весь абсурд, і всі на нас, вибачте, е, таке враження, що плювали і вважають, плюють і кажуть, що це паде дощ і Божа роса.
Так, Таня, я, я дивився етер, дивився, як виступав депутат Островський, як він пояснив ситуацію. І ти знаєш, між його слів я почув, як він був на комісії е, освітянській, і хтось там апелював йому і казав, що е, це важкі діти, і не все так однозначно, і тих дітей можна одлупашити, бити, гвалтувати. Ну це ж, блядь, підери, Тань. Це ж була депутатська комісія. Хто це говорив? Як, як це говорив? Ну, як це цих дітей, хорих, хореньких наших дітей можна катувати? Ну, це говорив депутат. Ну, ми зараз розбираємося з ситуацією, що катували дітей, і зараз люди, які м, кажуть, що це особливі діти, і не все так однозначно, і, можливо, їх треба бити, бо в них поганий характер, вони зараз будуть приймати рішення по цих дітях, по цій ситуації. Ну, бо, бо не все так однозначно.
Так, ми, ми говорили, ми говорили, та, ми говорили з е, депутатом, з Назарієм Островським.
Так.
Дуже би хотілося, я думаю, що наші глядачі і е, виборці Львівщини, вони мають право знати, хто це такі, хто прикриває оце все безчинство. <clears throat> Раз, так давайте тоді скажемо, що і Квас важкий. Ну, він дуже важка людина, та, в нього, в нього складне життя.
Ну, так правильно, дивися. Зараз не все так однозначно. Так. Зараз кажуть, що та, в нього діти є, може. Зараз кажуть, що треба це приміщення хтось хоче забрати, або хтось хоче цієї посади цього директора. Зараз щось приплентають, е, якісь незрозумілі наїзди, замовлення. Це ж постійна історія. От все не так однозначно. Почекають два-три місяці, відбілять, потиснуть на якихось журналістів, на якихось людей, е, щось десь домовляться, щось десь обміняють на когось. Ну і все почнуть спускати на тормозах. Всі ці історії, ці історії ніхто не розмовляє, не розбирається з однією річчю, Таню. Ці діти волали про допомогу. Два роки тому, рік тому вони зверталися. За те, що вони зверталися в поліцію, якось їм вдавалося з цього закритого закладу давати вісточки, що їх б'ють, там гвалтують, і е, за це через день-два їх били. Ти собі можеш сказати, ти звертаєшся в поліцію, тебе б'ють. Ти звертаєшся в департамент освіти, тебе б'ють. І коли зараз а, знайшли вже двох, і хто є, бачите, хто вже є на відео, це вже факт доведений. Все, вони відповідають. Та слухай, та за таке, що відбулося там і відбувається, за це відео міністра освіти можна знімати. А ми зараз говоримо про те, щоб виховательку можливо покарати. Бо все ж таки тяжкі діти, не все так однозначно. Ну, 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 я не можу, я обіцяв не матюкатися, це ж неможливо просто, це ж неможливо слухати, це не налазить на ніякий розум, як це, хто, по, терміново потрібно підняти ці скарги, терміново потрібно, вони все реєструється в поліції. Чому про це не говорять? Коли був телефонний дзвінок, коли було повідомлення, яку дитину били, як вона повідомляла, в департамент освіти, хто, сука, не прийняв рішення, хто не поїхав туди, не розібрався, хто не захистив дитину.
Хто сказав, що несе таке дозв'яжся? Або поїхав, випив коньячку, по сто грам випили, сказали, а це діти, а хоренькі, можна бити. Хто це зробив? Чому? З того все і почалося. Почалося з того, що немає реакції. Почалося з того, що немає відповідальності. Немає відповідальності директора закладу за своїх підлеглих, немає відповідальності керівника департаменту освіти за керівника закладу, немає відповідальності керівника області за своїх депутатів, за своїх працівників, за своїх заступників. Де там вже Собко сховався? Це ж він тоді керував освітою. Іван вже все, все минулося, класно. Брюховичах землі, все чітко, Іван рухається далі. Освітою керує інші, зараз відбувається. А де Паска? Де керівник міліції другий чи третій, чи міліціонер, який про це знав? От нас немає відповідальності, немає відповідальності за дії підлеглих.
А, так. І запитань насправді, запитань насправді виникає більше, чим ми отримуємо відповіді, це точно і по Квасу. І я думаю, що це не останній раз, що ми говоримо на цьому тижні у нашій програмі про Кваса. І теж би хотілося, от, от як, як би мала відреагувати влада, які би мали бути далі дії влади, правоохоронних органів за фактами цього аудиту, якщо можна коротко, так.
Ну, якщо коротко, так, дивися, є вже кримінальні справи. Ти своєму пам'ятаєш рішення судді. Суддя виніс рішення, що Квас повертається на роботу, але не спілкує, не спілкує, не спілкується з підлеглими. Ну, все, все, що має зараз зробити влада всіх рівнів, правоохоронці, це забрати Кваса уже завтра зранку з посади. Забрати. Вони мають рычаги впливу, не розказуйте мені байки. І цей Гамар, міський голова, він не є, там з ним гроші відмивали, крали, позвонять, забере. Забере його з посади, забрати цей черяк з посади, тому що, щоб ти зрозуміла, завтра сесія в Самборі, і йому хочуть виділити ще двадцять мільйонів на його підприємство, бо йому треба гроші, щоб це рішати в судах. Його треба найперше забрати з посади, лишити його цього гаманця, який дає йому можливість постійно відкуплятися. Потім потрібно, чому це має робити я? Чому це не має зробити керівник Самбірської районної адміністрації, заступник керівника Самбірської районної, ці блазні, бля. Чого вони не мають набрати, скласти звернення в Верховну Раду, там, в, до, в, в, в Раду правосуддя, до суддів звернутися? Що це відбувається? Це що, якийсь хлопчик, або якась дівчинка-журналістка, або якийсь волонтер має займатися тим, що має оце все роз, роз, розмотувати? А для чого я, підприємець, плачу податки, щоб ці блазні сиділи, а я ще і робив їм комфортну країну і наповнював бюджет, і не дозволяв красти, щоб їм щось на зарплати залишилося. Нафіга я найняв тих клоунів?
<laughs> Так, так. Ну, якщо так, так.
Ну вони мені з першого жовтня пода... вони з першого жовтня мені податок піднімають. Я буду платити більші податки, щоб вони ще більше сиділи і спали, щоб Квас ще мав більше красти.
На зараз, так.
Це ми, ми зараз, ми зараз, я, в мене є один мемчик такий, та, ті, хто нам піднімає податки, наш геніальний Гетьманцев і те, що відбувалося із е, затриманням і обшуками у депутатки-мільйонерки звідки, з якої партії? «Слуг народу», так, Хмельницької МСЕК, і сьогодні в Житомирі так само, та, і Гетьманцев, там в мене є мем.
Так.
Е, е, Василь, я... Я дякую, але ми точно будемо, навіть якщо завтра буде сесія, будемо уважно дуже стежити за тим, як будуть депутати голосувати. Якщо проголосують і знову дадуть на підслідного Кваса, на його підприємство і на те, що виявила Держаудитслужба сімдесят мільйонів е, порушень, а, тоді я не знаю, що робити. <laughs> Тоді я не знаю, тоді, тоді нас це дуже, дуже...
А дадуть. Дадуть, бо, бо прокурори суддям, суддями ждуть на гроші. На гроші ждуть.
Ага.
Вони с- На Кваса будуть судити триста років. Це ж неймовірно кльова штука.
Так.
Судити Кваса.
Василь, я дякую. Живемо в якомусь такому сюрі, слухаєшся, дивишся і думаєш, господи, ну просто на голову не налазить, але наша така, наша справа лупати цю скалу. Сподіваюся, що в хоч якихось моментах ми її долупаємо, поки є незалежна журналістика і львівська мануфактура. Дякую.
Добре, вибачайте мене, вибачайте мене за, за м, таку емоційне вислови, бо я реально вже не стримуюся. До побачення.
Важко себе стримати з такими новинами. Дякую. Василь Курій, громадський діяч, блогер, підприємець. Ми говорили про результати Держаудитслужби.